На телеканалі НТК інформаційний підсумок четверга 5 листопада «Події дня». Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Проект управління відходами, що біологічно розкладаються, в Коломиї завершено. У нашому місті відбулася презентація книги «Дзвінки Матія Шмарта з вулиці Святого Миколая». Фіналісти «Ікс-фактора» тернопільські музиканти з гурту «Тріода» виступили із сольною програмою для коломиян. Про це та інше детальніше. Знову втрата на сході. У зоні АТО загинув наш земляк, боєць із Коломиї Євген Грот. Трагічну звістку підтвердили у військкоматі. Чоловікові було 34 роки. Боєць служив у 95-й бригаді. Народився Євген 17 вересня 1981 року у Чорткові Тернопільської області в сім'ї військового. У лютому 2015-го був призваний і проходив службу старшим сержантом-навідником 4-ї аеромобільно-десантної роти 2-го аеромобільно-десантного батальйону на сході України. Виховував маленьку донечку Настю. Трагічно загинув 3 листопада у місті Слов'янську. Прощання відбудеться в церкві святого Йосафата 6 листопада з 18 години. Похорон 7 листопада о 13 годині. Проект управління відходами, що біологічно розкладаються, у Коломиї завершено. Нагадаємо, у його рамках за фінансування Європейського Союзу у нашому місті збудували майданчик і придбали обладнання для переробки сухого листя та гілля дерев у добрива. Подивитися, як впоралися коломияни, приїжджали румуни, адже у румунському місті Бая-Маре теж реалізували цей проект. Проект управління відходами, що біологічно розкладаються, в Коломиї на стадії завершення. На початку літа в місті збудували спеціальний майданчик поблизу міського цвинтаря. Закупили техніку і взялися до роботи, розповідає менеджер проекту Мирон Михалушко.
Тут йде робота, звозяться всі гілки, які обрізаються в місті, дерева, де обрізаються, трава скошена, листя, все звозиться сюди на цей майданчик. Тут воно переробляється і кагатується. Оцих кагатах, які ви тут бачите, що зараз люди працюють, оце має стояти мінімум 9 місяців, і після цього виходить матеріал, який можна використовувати для удобрення клумб, в парках підсипати можна.
До трактора, який переробляє відходи, мали придбати ще 6 навісних одиниць, які мали б використовуватися у роботі комунальних служб міста. Але інфляція поки не дала можливості цього зробити, нарікає Мирон Михалушко.
Але навіть то обладнання, яке ми закупили з вами в місті, дає можливість, технологічно забезпечує виконання робіт по цьому проекту.
І надіємося, що після закінчення проєкту цей проєкт не буде залишений без уваги. Я думаю, що нові міські депутати, мерія докупить нове обладнання, то, яке було заплановане, і цей проєкт буде давати віддачу місту Коломиї. Я в це вірю.
В перспективі ці перероблені відходи будуть як добрива фасувати в мішки і продавати. Це вже роблять у румунському місті Бая-Маре. Представники сусідньої країни приїхали до Коломиї, аби подивитися, як коломияни впоралися з завданням та реалізацією проекту.
Da, și
Я вважаю, що, беручи до уваги ваші політичні обстановки, ваші проблеми, ми вважаємо, що все, що ви мали зробити, зробили. Будемо дуже раді продовжити будь-якого такого роду проєктів. Надіємося, що ми не спричинили жодних вам проблем. І надіємося, що далі будемо працювати якнайкраще.
în domeniul ăsta.
Також гості з Румунії зустрічалися з представниками коломийської влади у ратуші, обговорили там основні моменти реалізації проекту та перспективи подальшої співпраці. Загалом євроспільнота для реалізації проекту виділила 73 тисячі євро. Ще майже 22 тисячі додали з місцевої скарбниці. Мешканці Коломийського району неактивно оформлюють субсидії. У зв'язку із цим управління праці та соціального захисту населення звертається до людей не втратити шанс та оформити всі необхідні документи в установі. Про це розкаже спеціаліст управління Ірина Камінська.
Субсидії – одна з найпопулярніших тем серед громадян. Як їх отримати, хто має право на субсидію, а хто ні, які документи потрібно для здачі субсидії. Право на отримання субсидії мають громадяни, які зареєстровані в житловому приміщенні і на яких відкриті особові рахунки зі сплати житлово-комунальних послуг. На зареєстровані особи, які фактично проживають в житловому приміщенні, субсидія призначається за умови наявності договору оренди, найму житла. Для того, щоб оформити субсидію на житлово-комунальні послуги, потрібно подати управління праці та соціального захисту населення заяву на субсидію і декларацію про доходи та витрати сім'ї. Бланки цих документів населенню подали підприємства, надавачі житлово-комунальних послуг. За бажанням людина може декларувати дохід за останні 3 місяці перед місяцем звернення або за 2014 рік. При цьому, декларуючи дохід за 3 місяці, заявник зобов'язаний подати до органу праці та соціального захисту населення всі довідки про доходи. У разі, коли серед зареєстрованих осіб є такі, що не проживають або проживають в будинках, не зданих в експлуатацію і сплачують комунальні платежі, субсидія розглядається на комісії. В таких випадках необхідно пред'явити документ, який підтверджує тимчасову відсутність осіб з числа зареєстрованих у складі сім'ї або акт обстеження матеріально-побутових умов домогосподарств сільської ради. Житлова субсидія не призначається, якщо будь-хто з зареєстрованих у житловому приміщенні осіб протягом 12 місяців перед зверненням за призначенням субсидії здійснив покупку на суму, що перевищує 50 тисяч гривень.
Житлова субсидія призначається на 12 місяців, а розраховується на опалювальний період і неопалювальний. Мешканці району можуть звернутися за призначенням субсидії до управління праці та соціального захисту населення за адресою: місто Коломия, вулиця Франка, 3.
У Коломиї відбулася презентація книги Дзвінки Матіяш Марта із вулиці Святого Миколая. Повість адресована підліткам. Це історія дорослішання дівчинки, яка мріє стати художницею, становлення її як особистості. Це оповідь про життя її рідних і друзів, про творчість і натхнення, живопис і музику, любов і втрату, і про народження нового життя. Читачі кажуть, що у цій книзі багато щастя, а щастя корисне для всіх.
Дзвінка Матіяш – українська письменниця-перекладачка, навчалася у Києво-Могилянській академії, у Європейському колегіумі польських та українських університетів. Дзвінка відома як авторка романів «Реквієм для листопаду» і роман про батьківщину. Також перекладачка збірки поезій Яна Твардовського «Гербарій». Її казки увійшли до книжки «Зросла собі квітка», присвячена пам'яті Романа Єненка. У Коломиї письменниця презентувала свою чергову книгу, над якою працювала минулого літа «Марта з вулиці Святого Миколая». Тут описана історія щасливої дівчинки, яка мріє стати художницею.
Я підкреслюю слово «щасливо», тому що в цій книзі дуже багато щастя. Я писала про дуже благополучну сім'ю і про Україну, скажімо так, року 2018-го, тому що там уже все відбувається після війни і взагалі все дуже добре. Я писала її минулого літа і, щиро кажучи, всупереч тій реальності, яка була за вікном і за там кілька сотень кілометрів від нас.
Книжка, перш за все, для підлітків, але не тільки, розповідає авторка. Тут простежується кілька сюжетних ліній. Це оповідь про життя Мартиних рідних і друзів, про творчість і натхнення, живопис і музику, любов і втрату, а також про народження нового життя. А ще це історія розуміння та сприйняття себе і оточуючих.
Таких реальних сімей насправді досить багато. Як виявилося, це були не тільки ті мої знайомі, з яких я, так би мовити, зліпила цей образ, ну, скажімо, їх там був якийсь десяток і от один вийшов, а вже тепер я зустрічаюся з людьми, які кажуть, ну це зовсім як про мене, зовсім як про нас. То ще я спробувала тему порушити людей з особливими потребами, як ми їх бачимо, чим ми їх бачимо. Ну і взагалі, що дружба дитини абсолютно можлива зі старшими людьми, тому що діти неймовірно відкриті.
Марта з вулиці Святого Миколая є чимось особливим і для самої авторки.
Вона особлива у тому сенсі, що історії про дівчинку Марту з'явилися у книжці «Історії про троянди дощ і сіль», яку я декілька років тому написала. І там з'явилася ця героїня, її вчителі, її батьки.
І мені вона так сподобалася, і от я якось так почала скучати за чимось таким. Зрештою, в мене в дитинстві, не було ні такого вчителя, ні таких умов виростання і формування, і я вирішила, що напишу цілу книжку. І так воно сталося. Тобто книжка дійсно особлива в тому сенсі, що мене навіть питали, а чи буде продовження історії про Марту. Тобто всім вона якось припала до душі.
Продовження цієї книги у пані Дзвінки вже замовили читачі. Хочуть бачити героїню у 30-річному віці.
Ну, я не впевнена, що це добре, від 13 до 30 такий скачок без, а що ж там було між тим, ну, невідомо.
Презентація книги відбувалася у різних містах, на зустрічах були різні люди, розповідає пані Матіяш, але скрізь авторка та її помічник-модератор намагалися творити діалог із залою. Письменниці важливе саме те тепло, яке народжується під час спілкування між нею та прихильниками її творчості. Тоді, каже, навіть не важливо, про що говориться.
Могли бути відхилення взагалі в дуже різні боки. Скажімо, на львівській презентації ми взагалі дуже багато говорили про те, чи подорожуємо ми Україною. Подорожуємо ми дуже погано, як виявилося.
У Коломийській дитячій музичній школі номер 1 вшановували викладачів, які відійшли у вічність. Із цієї нагоди колектив закладу відвідав службу Божу у соборі, а після провели вечір пам'яті. Такі заходи вже стали традиційними, проводять їх кілька років поспіль. Цього разу згадували життєвий та творчий шлях музиканта та викладача Миколи Кукурби, якому мало б виповнитися 100 років від дня народження.
У наступному році Коломийській музичній школі номер 1 виповнюється 95 років із дня заснування. Не одне покоління музикантів виховали викладачі, яких уже немає. Ці люди залишили про себе добрі спогади. За їхню світлу пам'ять колектив закладу помолився на службі Божій у соборі. Далі колектив зібрався у актовій залі. Там відбувся вечір пам'яті, який провела викладач Світлана Гаргат. Згадували життя та здобутки шановного колеги Миколи Кукурби, якому виповнилося б 100 років від дня народження. Музикант та викладач школи грав на скрипці, бандурі, був вокалістом.
Микола Кукурба був серед перших учнів скрипкового класу Коломийської філії Вищого музичного інституту імені Миколи Лисенка, який започаткував і заснував директор філії, досвідчений скрипаль-педагог та диригент Роман Рубінгер. Учні-струнники, серед яких Володимир Цісик, Любов Сатурська, Дар'я Кузик, Галина Тарновецька, Микола Кукурба, складали основу заснованого і очолюваного Рубінгером в 1931 році симфонічного оркестру.
Такий колектив був на той час лише у Львові і в Коломийській філії Вищого музичного інституту.
Свого часу Микола Кукурба очолював струнно-смичковий відділ у Коломийській музичній школі номер 1. З ним довелося працювати і теперішньому керівникові, кандидатові мистецтвознавства Любомиру Лехнику. У виступі пан Лехник згадав колег, яких уже немає понад століття, зокрема співачку Романну Клапоущак, заступника Степана Луканюка, композитора Василя Якуб'яка. Про свого попередника Миколу Кукурбу каже, що такі люди залишають по собі пам'ять як дійові особи нашої історії.
Це людина надзвичайно різностороння. По-перше, що він був музикантом в душі з великої букви, він був і співаком, він володів скрипкою, бандурою, він був ерудитом, який знав латину, знав німецьку мову, польську, і він знав історію досконало. Він був дуже добрим товаришем, він був доброзичливою людиною.
На захід запросили сина Миколи Кукурби. Пан Микола зі сльозами на очах дякував колективові за пошанування батька. Шкодує, що він не зміг продовжити музичну справу тата.
В 70-му році я входив в товариство просвіти української мови. В 79-му році, коли вбили Івасюка, на похороні ми охороняли, повісили його кегебіста за те, що там якісь. І ми тоді, молодь така студентська, сказали: "Слава Україні! Героям слава!" І ще не вмерла Україна. І після того арештували, запхали в психлікарню на неоприділений час. Катували, мучили. І, на жаль, мій талант був невостребуваний, угробили. Все. Я дякую цій музичній школі, що тато тут пропрацював. Такі прекрасні викладачі. Студент, учні бувші його молоді. Дуже це приємно, що і низький вам уклін.
Цікаві моменти спілкування із паном Кукурбою розповіла і заслужений працівник культури Дана Демків. Роблячи постановки, вона неодноразово зверталася до пана Миколи за порадами. Пригадала, як цікавилися стосовно того, як старше покоління проводило вечори молоді. Тоді й дізналася, що незмінним танцем завжди була гуцулка. Про це розповів їй пан Кукурба. А загалом пані Демків вражала вихованість та інтелігентність цього чоловіка та його багатогранність.
Завжди ми з ним часто спілкувалися. Чи це було по театрі, чи це про репетиції, як я в театрі працювала. І як він, і от така тема в нас завжди, ми мимо одне одного не пройшли, щоб ми не поспілкувалися. І от ця тема настільки прекрасно пан Микола мені розказав, що я один елемент використала в танці то, що він мені сказав.
Такі пам'ятні концерти вже стали традиційними. У школі їх проводять із 2000 року, робитимуть це й надалі.
Хочу сказати, за ці роки ми багато зробили. Ну, підсумок це є меморіальні дошки, які є засновника школи Романа Рубінгера, Петра Івановича Техпилюка. І оця сторінка, яку ми вже роками це проводимо, ми будемо проводити обов'язково, будемо вшановувати, будемо навчатися від тих чудових вчителів, які тут працювали. От є в кого було щось взяти особисте. І ми повинні бути їм вдячні, тому що те, що вони починали, ми продовжуємо. І через то у нас така чудова школа, такі у нас діти, така ну, аура така висока аура.
Добрі традиції музичної школи втілюють і продовжують нові покоління музикантів. На вечорі пам'яті виконали музичні твори Олександра Гальчук, Юлія Захарук та дует бандуристів Оксани Рудик і Оксани Хім'як.
Життя відображає твій славний образ миру й доброти.
Фіналісти «Ікс-фактора» тернопільські музиканти виступили із сольною програмою для коломиян. Гурт «Тріода» називають душею українського народу, адже на співочому проєкті хлопці виконували здебільшого мелодійні українські пісні. Свій ікс-факторський титул підтверджують і сьогодні. В репертуарі чимало народних пісень та й авторські композиції виконують лише українською. Поспілкувалась із артистами наш журналіст Ольга Греджук.
Нас на проєкті назвали «Душа українського народу». От і ту нішу ми вже повинні нести, не знаю, напевно, що до кінця своїх днів.
Два кольори мої, два кольори, оба полотні душі мої оба, два кольори мої, два кольори, Червоне то любов, а чорне то журба.
Гурт «Тріода» до Коломиї з творчим візитом приїхав вперше. В рамках всеукраїнського туру подарували прихильникам кількагодинну сольну програму. Місто сподобалось, але от доїхати сюди нелегко, жартують юнаки.
Перший офіційний такий творчий візит до Коломиї. А Коломию ми знаємо, Коломия – це то місто, через яке неможливо не переїхати. Ми знаємо всі дороги, як і погану, так і добру. Ми як вибирали їхати, як поїхати в Коломию, то кожен сказав свою дорогу і вибрали їхати через Франківськ.
Що саме більше вразило, це, напевно, що дуже гарні дівчата. Ну так, просто, так.
Я погоджуюсь, Володь.
Просто, ну, ми ще не встигли походити по місту, подивитися, але дівчата у вас дуже гарні.
На проєкті «Ікс-фактор» хлопці зачарували усіх глядачів і суддів українськими піснями. Кажуть, що такі талант-шоу чи не єдина можливість розпочати кар'єру артиста. Андрій Липко на «Ікс-факторі» не був, адже жив за кордоном. А коли отримав запрошення стати частинкою «Тріоди», то, не вагаючись, повернувся на батьківщину.
З колективом Тріода ми знайомі вже дуже давно. З Андрієм Гамбалем часто пересікалися на виступах, на конкурсах творчих. Також ми є колегами, працювали разом в Тернопільській обласній філармонії, були друзями, тобто ми знаємося вже давно. От так склалось долею, що я був в Італії, у мене була підготовка до навчання, от, я там проходив курси. Враження самі найкраще, тому що це тріо, це акордове співвідношення, це хороші тексти, я вдома, от, і те, чого мені не вистачало. Тобто я люблю Європу, там цікаво, але бути туристом. Все ж таки вдома найкраще.
Нещодавно хлопці повернулись з туру Америкою, діляться враженнями учасник гурту Андрій Гамбаль. Прийняли тепло і гостинно, адже за океаном живе чимало наших земляків, які бережно цінують українську культуру.
Нас там зустріли дуже добре, бо там є наша українська діаспора, яка в дійсності цінує нашу українську культуру, нашу українську пісню, для яких ми були цікаві. І ми їм дякуємо, бо вони багато чого нас навчили, як потрібно любити свою пісню. Просто ті люди, які не мають можливості бачити своє, вони тоді цінують по-іншому своє. І це класно. Америка собі хороша країна, розвинута, але все-таки вдома краще.
Для коломиян колектив презентував різноманітну програму, виконували українські хіти, народні пісні та авторські композиції. А пісню «Спомин за загиблими українськими героями «Пливе кача» зал слухав стоячи.
Гей, полине кача по тисині, Плине кача по тисині.
У суботу, 7 листопада, на стадіоні «Колос», що у Турції, відбудеться матч чемпіонату Івано-Франківської області серед ветеранів між командами Коломийського району та Коломиї. Початок гри о 14-й. У неділю, 8 листопада, на площі біля ратуші віряни усіх конфесій спільно молитимуться за благословення, здоров'я та щасливу долю дітей-сиріт. Запрошуються усі священнослужителі, церковні громади, релігійні об'єднання міста та небайдужі коломияни. Початок у неділю о 13-й годині. В Коломиї триває толока. Міська влада просить коломиян поприбирати прибудинкові території, відпочинкові зони, узбіччя доріг, а підприємців навести лад біля своїх установ. Триватиме впорядкування нашого міста до 17 листопада. У мене на сьогодні все. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі НТК. До побачення.